Вітаю вас на сьомому в ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проєкт телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу, в якому ми розповімо про головні події, що відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці України Одесі. Про все це і не тільки дивіться у програмі. Сьогодні ми захищаємо не тільки Україну, а увесь цивілізований світ. Про це під час візиту до штаб-квартири НАТО заявив міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак і наголосив на потребі у летальній зброї, зокрема у високоточній зброї, протитанкових засобах та засобах зв'язку.
Те, що стосується летальної зброї, звичайно, що е, таке прохання у нас є, і воно стосується не тільки тих країн, які ви назвали, і до всіх країн, що нам потрібно для того, щоб захистити Україну, нам потрібна летальна зброя. Це стосується високоточної, високоточної зброї, це стосується протитанкових засобів, засобів зв'язку, РЕБ, розвідки. І ми, нам потрібна ця зброя. І, звичайно, що ми будемо робити все можливе для того, щоб ми її самі розробляли, але країни Альянсу, в тому числі і європейські країни, мають чітко розуміти, що сьогодні ми захищаємо не тільки Україну, ми захищаємо весь цивілізований світ. Тому, звичайно, що летальна зброя нам потрібна. Для України, для Збройних сил України підходить люба форма, яка би надала можливість нам отримати летальну зброю. І це, напевно, не зовсім принципово, яким чином ми будемо її отримати, або купляти. Хотілося б, щоб це була допомога, звичайно, нашій країні, враховуючи наш економічний стан, але навіть якщо такої, такого рішення не буде, я думаю, що в залежності від критичної необхідності той або іншої зброї, ми готові так само її купляти.
Також міністр оборони Степан Полторак підкреслив, що з першого дня Україна виконує мінські домовленості.
Ми припинили вести вогонь, ми відвели важке озброєння. Ми сьогодні відповідаємо тільки тоді, коли є загроза захоплення нових територій, і тоді, коли терористичне угрупування під прикриттям Російської, Збройних сил Російської Федерації приходять в наступ. Я думаю, що Головним завданням для України є виконання Мінських угод. І я думаю, що Україна точно не збирається їх порушити. І ми готові до просування вперед, але тільки після того, як будуть, будуть виконані всі вимоги Мінських угод.
Під час візиту до штаб-квартири НАТО глава вітчизняного оборонного відомства зазначив, що робляться серйозні кроки в реформуванні української армії. Наразі готується програма розвитку Збройних сил України на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
В той програмі передбачено практично все, що необхідно зробити за стислий термін для того, щоб українські збройні сили стали іншими. Але це не свідчить про те, що ми будемо чекати п'ятнадцятий, вірніше, чекати двадцятий рік. Ми сьогодні вже працюємо, я вже сьогодні про це казав, що ми переходимо, все, що ми робимо нове, ми стараємося робити таким чином, щоб це нове відповідало стандартам НАТО, тому що кращих стандартів сьогодні ще ніхто не придумав, і нам до того треба просуватися, і тому ми над цим працюємо. Програма розвитку Збройних сил України, вона передбачає, ще раз кажу, практично всі напрямки діяльності. Я переконаний в тому, що це буде один із основних документів, який надасть можливість нам підготувати серйозну озброєне формування, серйозної Збройної сили України, тому що там передбачено, починається від переоснащення, закінчуючи зміни порядку підготовки, забезпечення, управління, ну і інші напрямки діяльності Збройних сил України.
Всі країни-члени Альянсу жорстко та рішуче засуджують агресію Російської Федерації на сході України. Про це під час спілкування з представниками ЗМІ за підсумками засідання комісії Україна-НАТО в Брюсселі повідомив міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак. За словами міністра, країни Альянсу внесли низку конкретних пропозицій щодо покращення співпраці з Україною у сфері оборони та безпеки. Рішуче засудили порушення Російською Федерацією Мінських угод та підтвердили можливість перегляду питання надання Україні летальної зброї, якщо Мінські угоди й надалі будуть брутально порушуватись країною-агресором. У дві тисячі п'ятнадцятому році понад сто безпосередніх учасників АТО, які отримали поранення, отримають квартири. Кабінет міністрів прийняв постанову, якою визначається механізм використання коштів, передбачених у державному бюджеті України на дві тисячі п'ятнадцятий рік для придбання житла для осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції або у забезпеченні її проведення і втратили функціональні можливості нижніх кінцівок, а в разі смерті для членів їх сімей, за якими зберігається право перебування на квартирному обліку.
Зокрема, передбачається, що у дві тисячі п'ятнадцятому році понад сто таких осіб отримають однокімнатні квартири загальною площею до п'ятдесяти квадратних метрів у новозбудованих житлових будинках або на вторинному ринку. Водночас є можливим співфінансування придбання житла за рахунок коштів місцевих бюджетів або учасників антитерористичної операції. Курсанти першого та другого курсів факультету військово-морських сил та відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії відпрацювали курс загальновійськової підготовки. Протягом двох тижнів вони тренувалися на одному з навчальних полігонів Одещини.
Майбутні офіцери під керівництвом командирів та досвідчених інструкторів зі складу морської піхоти вдосконалювали теоретичні знання і практичні навички загальновійськової тактики, вогневої та інженерної підготовки, основ військового зв'язку, медичної підготовки, захисту від зброї масового ураження та основ управління вогнем, а також зі зразками інженерних боєприпасів, правилами їх встановлення та знешкодження.
По закінченню першого курсу у нас проходить бойова підготовка на полігоні. Тут у нас ми відпрацьовуємо бойове злагодження, також стрільбу і різні маневри бойових, бойових дій. Також ми тут відпрацьовуємо рукопашний бій, кидання гранати, різні види стрілецької, стрілецької зброї. Це потрібно для кожного хлопця, тому що захисник своєї України, своєї країни. І це повинно, повинен кожен вміти.
Крім того, курсанти відпрацьовували вправи ведення бойових дій у складі підрозділів в складних умовах сучасного бою на різноманітній місцевості, долали так звану смугу розвідника, виконували прийоми надання першої медичної допомоги з використанням табельних та підручних засобів та пройшли обкатку танками.
Я думаю, що це дуже корисно, бо тому що зараз навчання забирає більше академічний час, лекції, а так, таке, щоб виїхати на полігон, прочуяти це поле бою, це, ну, це, це саме поле, де проходить бойова підготовка, де ти тримаєш в руках зброю і використовуєш її за призначенням, то тим самим якби Тим самим отримуєш необхідні навички, знання та вміння, які необхідні справжньому захиснику вітчизни. У нас проходить набір до відділення військової підготовки морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії. До цього залучаються громадян, громадяни України, а також військовослужбовці військових частин. Ми запрошуємо усіх небайдужих патріотів України, які хочуть стати справжніми чоловіками, справжніми захисниками своєї вітчизни.
Отримані курсантами на полігоні навички сьогодні є не менш важливими, ніж загальна морська підготовка, адже кожна людина в погонах повинна набути необхідних знань з вогневої підготовки, основ загальновійськової тактики та вміти надати першу медичну допомогу. За словами командування, такі заняття будуть проводитися постійно.
У селищі міського типу Чорноморське на фасаді місцевої школи урочисто відкрили меморіальну дошку на честь загиблого наприкінці травня в Донецькій області офіцера двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади оперативного командування «Південь» капітана Дмитра Васильєва.
У травні минулого року командир другої ротно-тактичної групи Дмитро Васильєв разом зі своїм підрозділом зайняв оборону на одному з укріпрайонів Одеської області. Це був для нього початок справжньої боротьби з агресором.
В данном районе дислоцируется подразделение с задачей недопущения прорыву в определенном направлении через определенный рубеж пехоты армии иностранных держав, которые могут понести угрозу суверенитету, территориальной целостности Украины.
Дмитро був професійним офіцером, продовжувачем військової династії. Бойові побратими запам'ятали його чесність, в першу чергу перед собою, людяність у ставленні до підлеглих, принциповість у виконанні поставлених завдань і щиру любов до рідної землі. Підрозділ Дмитра Васильєва відзначився в боях біля Савур-Могили минулого року. Там же молодий командир отримав контузію та був доправлений до військового госпіталю. Після одужання Дмитро повернувся на війну. тридцять першого травня цього року група капітана Васильєва потрапила у засідку терористів. Той бій для Дмитра став останнім. Ворожа куля обірвала його життя. З ініціативою про встановлення меморіальної дошки на честь героя виступив педагогічний колектив Чорноморської загальноосвітньої школи, в якій навчався Дмитро. Ідею освітян підтримала як місцева громада, так і органи влади Комінтернівського району.
Важко говорити, важко стояти тут. Але хто, як не ми, сказав він, і пішов на війну. Ту війну, яка хоче забрати всіх. Прекрасний цвіт нашої України – молодь. Молодь, яка уособлює наше майбутнє.
Діма був не з таких. Він розумів, що якщо не захистити батьківщину, якщо не захистити маму, сестричку, свого маленького племінника, вони можуть зникнути теж. І він стояв, він насмерть стояв у тих окопах.
На урочисте відкриття меморіальної дошки прийшли рідні та близькі Дмитра, мешканці Чорноморського, військовослужбовці двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади, представники оперативного командування «Південь» сухопутних військ Збройних сил України.
Діма дивиться у шкільний двір, зустрічатиме першокласників і проважатиме випускників. Нехай він буде і останній, щоб ніхто ніколи не вмирав. Не вмирав просто так. Але слава людині, яка вмерла за нас із вами, яка нас тепер там, десь високо-високо в небі захищає від того зла, яке хоче нас захопити.
Почесне право відкрити меморіальну дошку надали бойовим побратимам капітана Васильєва. По завершенні церемонії відкриття діти та дорослі поклали до пам'ятного знаку квіти. Шкільний вокальний ансамбль виконав пісню «Мамо, не плач».
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Час не лікує, не вистачить і вічності, щоб загоїлися рани і прийшло усвідомлення втрати. Ми повинні не забувати тих, хто віддав найдорожче – своє життя. Людська шана і пам'ять – вони вічні, як і той шлях, куди пішли солдати сучасної війни. Засинайте спокійно, хлопчики, це навічно ваша земля.
двадцять другого червня з нагоди річниці початку Великої Вітчизняної війни на Алеї Слави у парку Шевченка відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу.
У день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни на Алеї Слави міста Героя Одеси звучав гімн України. Пам'ять про загиблих до підніжжя обеліска невідомому матросу вінки та квіти поклали голова Верховної Ради України Володимир Гройсман, що перебував у Одесі з робочим візитом, голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі, голова Одеської обласної ради Михайло Шмушкович, голова міста Одеси Геннадій Труханов, командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, представники громадських організацій, учасники бойових дій та ветерани Другої світової.
двадцать второго июня началась Великая Отечественная война. И в тогдашние мирные дома жителей бывшего Советского Союза прошла беда.
И э, миллионы жизней, которые она унесла, безусловно, э, мы сегодня понимаем, и как никогда это актуально, с учетом того, что на Востоке э, проходят боевые э, действия, погибают люди. И этот день, это день памяти всех воинов, всех жителей мирных, э, независимо на какой стороне воевали солдаты, мы поминаем сегодня как день начала вот той трагедии.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Віддаючи почесті безсмертному подвигу полеглих воїнів, почесним маршем пройшли молоді захисники вітчизни, для яких, так само як і для іншої молоді, солдатський подвиг наших батьків, дідів та прадідів є прикладом істинного патріотизму та служіння батьківщині.
Минулого тижня робоча група вітчизняного оборонного відомства за дорученням заступника міністра оборони України, керівника апарату Петра Мехеда в Одеському та Миколаївському гарнізонах провела виїзний прийом військовослужбовців та членів їх сімей з особистих питань.
В Одесі захід проводився у приміщенні регіональної громадської приймальні міністра оборони України на базі обласного військового комісаріату. Окрім посадовців Міноборони, на звернення зацікавлених осіб під час прийому також відвідали представники відповідних установ, закладів Одеського гарнізону, зокрема представники командування Військово-морських сил України та громадських організацій.
Зараз на сайті Міністерства оборони є рубрика «Зворотній зв'язок. Проблемні питання учасників АТО». Я відповідаю за цей напрямок роботи. Що це таке? Це звернення від військовослужбовців, які пройшли, значить, військову службу в зоні АТО, і в них виникли які-небудь проблемні питання. Проблемні питання наступного характеру. Це, як правило, виникає це статус, отримання статусу учасника бойових дій, не всі документи можуть вчасно зібрати і подати, питання грошового забезпечення, тобто повнота нарахування, відповідні виплати, виплата одноразової грошової допомоги, ну і виплати у разі поранення.
Найактуальніші запитання, з якими звернулись військовослужбовці та члени їх родин, а також ветерани військової служби, це проблеми з забезпечення житлом, наданням статусу учасника бойових дій, грошове забезпечення та виплати матеріальної допомоги. Однією із перших відвідувачів була дружина офіцера Військово-морських сил України.
Офицер В М С, э, вышли из Крыма, решил свое потенциальное жилье в Севастополе Не сохранять, а сохранить вместо этого верность присяге. Четверо детей. Э, Старший ребенок инвалид. Э, Несмотря на то, что младшему два и три месяца, жена давно работает. Э, Офицер сейчас в зоне АТО. Не в наших силах решить их проблему с жильем.
Це питання залишається на громадському контролі. Будемо сподіватися, що воно буде доведено, як і всі інші такі ж наболілі проблеми, до відома керівництва Міністерства оборони України і матиме позитивне рішення. Практика проведення таких виїзних прийомів з особистих питань буде продовжена і в подальшому.
сорок фотографій, що відображають миттєвості буднів та подвигів наших бійців в атмосфері гарячого сходу. сорок світлин тих, хто виборює нам право на життя на нашій землі. Повертайся живим. Під такою назвою відкрилася фотовиставка на поштамті Одеської дирекції Українського державного підприємства зв'язку «Укрпошта».
Спільний проект Укрпошти та центрального друкованого видання Міністерства оборони України «Народна армія» відкрив всім відвідувачам справжнє обличчя солдата Збройних сил України і дав можливість відчути бойовий дух наших захисників. До Одеси виставка подорожувала всією Україною, завітавши до найбільших міст. У найближчі два тижні одесити та гості міста зможуть нібито побувати на передовій боротьби за Україну.
Нашими сотрудниками было собрано около десяти тысяч гривен, на что были пошиты бушлаты. Отправлено газет и журналов более чем на двенадцать тысяч гривен. И для того, чтобы поддержать наших героев морально, благодаря инициативе Укрпочты школьники приняли активное участие в акции «Напиши письмо солдату». Хочу пожелать всем нашим героям мира прежде всего завоевать, ведь они воюют для того, чтобы мы с вами, наши дети, наши внуки могли жить в мирной и счастливой семье. Хочу пожелать всем вернуться живыми и здоровыми, потому что их здесь ждут родные и близкие.
Укрпошта завжди підтримує проекти, які виховують патріотизм, прославляють силу та мужність військових, які відстоюють нашу державність зі зброєю в руках.
В рамках этой выставки Укрпочта выпустила специальные конверты «Слава героям». Можно приобрести и отправить солдатам письмо с пожеланием здоровыми и живыми вернуться домой.
На конвертах зображені мужні обличчя наших героїв.
Війна триває. Ми знаємо, що дуже багато наших з вами земляків сьогодні захищають нашу Україну з Одеси, Одеської області, Херсонської області, Миколаївщини. Всі вони своїм прикладом показують, що сьогодні Україна знаходиться в надійних руках людей, які спроможні віддати життя за рідний дом, за нашу Україну.
Відвідувачі виставки, серед яких були і майбутні наші захисники, ознайомилися з експозицією, послухали пісні у виконанні солістів оркестру Одеської військової академії та поділилися своїми враженнями.
Фотографії дуже цікаві і захопливі. Дійсно, що військовослужбовці встигають, встигають не тільки захищати кордони, але й віддавати свою теплоту і добро людям, які знаходяться там на території ще, в яких нема змоги виїхати.
Як виглядають бойові дії на Сході, в яких тяжких умовах доводиться бійцям захищати рідну землю, як проходять операції із визволення міст та селищ України, як минають бойові будні військових, знайомо до болю тим, хто був там, у самому пеклі. І як важливо, щоб це побачили, відчули ми, знає наш земляк.
Ну, дуже приємно, що про нас пам'ятають, мирне населення, яке нас підтримує завжди. Я думаю, що я через дні три там буду і все побратимам своїм розкажу, і вони будуть дуже раді цьому. Тому що до нас присилають діти листівки, фотографії, малюють нам. Це дуже приємно. Тільки раді те, що хтось їде додому і приїжджає з добрими вістями, що їх чекають. Чекаємо листи від маленьких дітей, доросліших. Приємно дуже. Всі їх вішаємо їх над кроватями в бліндажах. Приємно просинаєшся, приємно бачиш.
Кожна з цих світлин – це миттєвість і в той же час все життя. Для кожного з них майбутнє України насправді понад усе, адже вони стоять за нашу батьківщину.
Велика частина населення України переживає масовий стрес у зв'язку з подіями, що зараз відбуваються на сході нашої держави. Особливу психологічну травматизацію відчувають воїни АТО, члени їх сімей, населення, що проживає в зоні бойових дій. Також стрес переживають вимушені переселенці, які тікають від війни в інші регіони. З метою пошуку централізованих шляхів адаптації перерахованих верств населення в Одесі відбувся захід на тему введення трьохрівневої системи психосоціальної роботи з громадянами, які переживають травмуючі події, зокрема з воїнами АТО та тимчасовими переселенцями. Подробиці у наступному сюжеті.
Проведені спеціалістами соціологічні дослідження показали, що вісімдесят три відсотки людей, які пережили травмуючі події, можуть впоратися зі стресом самостійно, але за умови правильного сприйняття та підтримки соціуму, зокрема сім'ї. чотирнадцять відсотків потребують більшої підтримки та розуміння з боку оточуючих, можливо, навіть роботи з відповідними спеціалістами. І лише трьом відсоткам людей, аби подолати наслідки стресу, необхідна фахова допомога психологів та психіатрів. Проте проблема полягає у тому, як вчасно і правильно розрізнити ці категорії та надати їм відповідну допомогу. Адже обов'язок солдата – боронити свій народ, свою землю, а обов'язок цього народу та держави – повернути свого захисника до нормального життя.
Наша трехуровневая система а, предполагает э, Массовую работу с людьми, переживающими травмирующие события, а, путем привлечения волонтеров, которые и так уже оказывают помощь, путем привлечения специалистов, а, которые делают это а, каждый день, а, плюс обучение а, различным техникам, а, э, специалистов, психологов, а, которые работают с переживающими а, и а, которые будут способны выявить тот небольшой процент, требующий а, глу- глубинную а, психологическую а, работу и поддержку.
На сьогодні у спеціалістів оборонного відомства, які працюють з військовими, що побували в зоні АТО, та вимушеними переселенцями, бракує належного досвіду, аби правильно роз'яснити людям шляхи вирішення їх проблем і надати відповідну допомогу.
Большая часть военнослужащих, которые прибыли с Крымского региона в Одессу, они относятся к, э, к людям, которые являются переселенцами, а с другой стороны, большое количество военнослужащих э, и э, штатных военнослужащих, и людей, которые призваны, вот, э, прошли через боевые действия и сейчас нуждаются в психологической помощи.
У Міністерстві надзвичайних ситуацій України також відчувають гостру необхідність підготовки висококваліфікованих спеціалістів, зокрема волонтерів, адже часто допомога потрібна і рятувальникам, які постійно бувають у центрі страшних пожеж та стихійних лих, і людям, які були ними врятовані.
В Государственной службе по чрезвычайным ситуациям есть психологическая служба, но она, э, во-первых, малочисленная для такого количества э, пострадавших, а во-вторых, она занимается в основном э, личным составом, то есть это теми пожарными, теми спасателями, которые принимают участие в ликвидации чрезвычайных ситуациях и тоже э, нуждаются в соответствующей поддержке. После того, как социальные службы с фотографиями последствий, с рассказами, к чему и как что это приводит, были в одной из многодетных семей, буквально через четыре дня в этой семье произошел пожар и погибли дети. О чем это говорит? О том, что э, социальные службы и те люди, которые работают в социальных службах и пошли к этим семьям, они просто не знали, наверное, как донести до этой мамы именно психологически, чтобы она поняла, в чем трагедия, и не допустила смерти именно у своего ребенка.
За останній рік до волонтерської психологічної служби міста Одеса по допомогу звернулись більше трьох тисяч людей. Це і учасники бойових дій, і вимушені переселенці, і волонтери, які хочуть навчитися допомагати цим людям.
Если у переселенцев это трудности адаптации, последствия стресса и травматические реакции, а у бойцов наблюдаются отдельные случаи, да, уже посттравматического синдрома, ну и также есть трудности, вот, связанные с изменением их внутреннего состояния и трудности адаптации так, к мирной жизни. Да, многие приходят, многие бойцы возвращаются, но достаточно непросто вернуться в мирную жизнь и начать заново жить и функционировать, ну, вот, в мирное время.
За підсумками круглого столу учасники визначили шляхи впровадження у відповідних відомствах трьохрівневої системи психологічної роботи з громадянами, які пережили травмуючі події. У Військово-морських силах України підготовка фахівців, які працюватимуть з бійцями та членами їх сімей, почнеться вже наприкінці липня, що дасть змогу покращити показники соціальної адаптації учасників АТО та вимушених переселенців.
Інтернет-довідник «Все про соціальний захист військовослужбовця» з'явився на сайті газети Міністерства оборони України «Народна армія». Особливість інтернет-версії у тому, що вона адаптована для читання з екрану смартфону. В основі довідника брошура, підготовлена групою юристів за підтримки Міністерства соціальної політики та компанії Еф ем ай зі США. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Ми прощаємося з вами до наступного тижня. Щасти вам!